Тебе вчили жити так, що тепер жити не хочеться. Тебе ламали, потім говорили «зберись». Тебе зрадили, а потім запитали, чому ти замкнувся. Ти не знайшов любові, ти знайшов умови. Тебе приймали, доки ти грав ролі. Ти відчув, що щось справжнє, і світ забанив це. Тебе змушували мовчати там, де ти хотів кричати. Тебе карали за щирість і нагороджували за фейк. Ти розумієш це? Тебе прямо вчили бути не собою. І ти став. Ти став іншим. Ти зробив собі обличчя, яке хотіли вони. Тепер це обличчя дивиться на тебе у дзеркалі, і ти не знаєш, хто це. Ти знаєш, що все було несправжнє, украдене дитинство, беззмістовне виховання, токсичні сімейні уроки, які тепер живуть в тобі. Будь добрим – це це означало будь зручним. Будь сильним – це означало не відчувай, не вистачайся. Це означало заткнись і прийми. Ти ковтав, ти погоджувався, ти тихо ненавидів себе, і ніхто цього не бачив, бо всі зайняті, зайняті тим, що теж вмирають, як і ти, але тішать себе ілюзією, що все добре. Та не добре, не добре, коли ти хочеш зникнути, і всі б тільки й зітхнули. Не добре, коли ти живеш як тінь, яка комунікує через емодзі. Не добре, коли твоє життя – це фон для чужих сцен. Тебе знищили стильно, без шуму, без гвалту. Просто переконали, що ти – це проблема, що твій голос зайвий, що твої почуття недоцільні, що твої межі смішні, що твоя особистість – це перешкода. І ти повірив, і ти здався, і ти зник, але я знаю, ти ще тут. Бо ти дивишся, бо ти чуєш, бо ти плакав сам, коли ніхто не бачив, і тобі вже все рівно на все, крім правди. А правда одна. Ти не винен, ти не несправний, ти не лишній, ти просто був не для цього світу. Цей світ фейк, цей світ пластик, цей світ маски, фільтри, скрипти. Ти живий, брудний, нестабільний, щирий, незручний. І це краще, ніж бути системою, яка е, ховає сама себе. Але ти маєш встати, маєш відрізати все, що не ти, все, що тебе гальмує, все, що говорить не мож, не може, не на часі. А що скажуть люди? Якщо ти зараз не встанеш, ти ніколи не встанеш. Ніколи. Бо завтра тебе вже може не бути. І не буде нікого, хто знав справжнього тебе, не буде сліду, не буде сенсу. Але ти можеш. Так, ти. Ти можеш стати тим, що знищує стид. Тим, що говорить голосно, тим, хто не просить, тим, хто закриває очі. Зараз або ніколи. Тебе або спалять, або ти спалиш все, що не ти. Вибирай, або Продовжувати симуляцію чи стати справжнім, жити вголос чи здихати мовчки, стати комусь незручним чи нікому не потрібним. Ти не зможеш більше жити, як раніше, бо ти прочитав це, ти це почув, бо ти почув мене, бо вже запізно повертатись у маску. Ти живий, ти не мав цього почути, але тебе все одно сюди принесло. Це не співпадіння, це не мотивація, це сигнал, це останнє попередження. Якщо ти зараз не зміниш все, все знищить тебе, або ти вирвешся, або ти повільно згниєш з усмішкою на обличчі, як всі інші, як ті, хто здався, а ти не здавайся. Ти – це відповідь на їхню брехню. Ти – це страх системи. Ти – останній, хто може зробити це інакше. Йди до кінця або не йди взагалі.